Вітаю вас, мої зірочки! Скажіть, будь ласка, яка пора року до нас завітала? Так, правильно, зима. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Незабаром веселе свято, Новий рік. Ялинка, дощик, мандарини і, звичайно, дідусь Мороз з подарунками. Сьогодні день, коли дітки зі своїми батьками замовляють подарунки Діду Морозу, пишуть йому листа. Я надаю вам зразок такого листа, де ви можете повідомити дідусю, як вас звати, скільки вам років, що вам подобається і що ви бажаєте отримати в подарунок. А щоб Дід Морозу було приємно, давайте зліпимо йому помічників, маленьких дідусів. Але спочатку пограємось нашими пальчиками.
По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочати, де присісти, де знайти чогось поїсти.
Беремо в ручки шматочок червоного пластиліну і розкатуємо його на дошці. Потім в ручках і беремо одну частину і витягуємо його. І виходить у нас з вами ось така форма. Це буде тулуб нашого дідуся. Потім беремо до рук шматочок світлого пластиліну. Це у нас буде обличчя дідуся. Розкатуємо його в долонях, потім приплющуємо і формочкою вирізаємо кружечок. Ось і вийшло у нас обличчя. Приєднуємо його к основній нашій частині. Таким же чином ми робимо дідусю борідку. Видавлюємо формочкою кружечок і видаляємо його, і приєднуємо к нашому обличчю. Залишилося зробити очі нашому дідусю і носик. І приєднаємо їх к обличчю. Ось такий гарний Дід Мороз вийшов у моєї помічниці Ангелінки. Любі дітки, я буду чекати на ваших дідусів. До побачення!